Там, де всі платять податки, вони платити податки не будуть. Те, що для всіх злочин з відповідними наслідками, для них злочином не буде і, відповідно, наслідків також не буде. Україна готується до створення унікального правового режиму для підприємств оборонно-промислового комплексу, так зване Defence City. Що це таке, розкажу вам сьогодні стисло. Мене звати Олена Hadzhuk, я адвокатка і я людина, якій не все одно, в якій державі ми будемо жити з вами завтра. Якщо вам так само не все одно, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Далі тільки цікавіше. Наприкінці червня у Верховній Раді України зареєстровано ряд законопроєктів щодо підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу. Ці законопроекти підписали понад 120 народних депутатів України на чолі з головою депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» Давидом Арахамією. Я думаю, що один цей факт може нам з вами яскраво натякнути на те, що ці законопроекти будуть швидко і якісно розглянуті і мають досить високі шанси на те, аби бути втіленими в життя. Це перше. Друге. Автори законопроектів пропонують внести зміни до певних кодексів України – бюджетного, податкового, митного, кримінального та кримінального процесуального і суттєво, суттєво полегшити життя підприємствам оборонно-промислового комплексу. У пояснювальній записці до законопроектів автори зазначають, що від початку повномасштабного вторгнення українська оборонна промисловість зросла у 35 разів. Ну, це з посиланням на Forbes, але пишуть, що в 35 разів. І на їх думку, це красномовно свідчить про успішну розбудову конкурентноспроможної оборонної індустрії, яка впевнено виходить на світовий ринок озброєнь. Унікальний досвід та потенціал українських підприємств має бути ефективно використаний як для подальшого підвищення обороноздатності, так і для залучення інвестицій та розвитку експортного потенціалу. Звісно, автори зазначають і про певні проблеми, які є на сьогоднішній момент: дефіцит компонентів, постійні обстріли, необхідність оперативної доставки зброї на передову, швидке масштабування виробництва. Безпекові ризики та складні економічні умови вимагають від держави розбудови ефективних механізмів для підтримки галузі. Ну і, очевидно, ми зараз з вами поговоримо, які кроки пропонується зробити. Перше і основне. Законопроектами пропонується покласти на Міністерство оборони України обов'язок формування і ведення переліку підприємств оборонно-промислового комплексу. Тобто це будуть тепер не хаотичні підприємства, де кожен сам по собі, а всі централізовано подають свої заяви до Міністерства оборони України, і воно вносить їх в перелік для отримання певних преференцій. Але не всі підприємства зможуть туди попасти. Законопроектами визначено певні виключення, хто не може туди попасти, і вимоги до підприємств для того, аби бути внесеним в цей перелік. Основна вимога – це те, що не менше 90% загального доходу має бути від постачання товарів, робіт, послуг оборонного призначення, озброєння, військова спеціальна техніка, зброї, боєприпаси власного виробництва. Тобто ті преференції, які є, отримують тільки підприємства, які будуть внесені в цей перелік. В цей перелік затверджує Міністерство оборони України. Це перше. А тут ще хотіла вам сказати досить цікаву ситуацію, бо законопроектом передбачено Оскарження рішення Міністерства оборони. Наприклад, підприємство якесь хоче попасти в цей перелік, я так собі уявляю, Міністерство оборони йому відмовляє, і ще в судовому порядку це буде оскаржуватись. Досить цікава може бути сфера, буде з чим погратися, скажімо так. Ці підприємства, які попадають в цей перелік, будуть максимально захищені. Що я маю на увазі? Цей перелік, тобто ті підприємства, які в ньому знаходяться, будуть інформацію з обмеженим доступом. Це означає, що ми з вами не будемо знати, хто є в цьому переліку. Більш того, ті підприємства, які в цьому переліку, вони будуть виключені з реєстру, і потім ми не зможемо навіть з вами подивитися. Є певні ризики для контрагентів, коли ви хочете перевірити, хто там директор, і чи дійсно ця товка в якомусь такому нормальному стані. Ви цього не побачите, тому що приберуть інформацію про ці підприємства, і вона буде з обмеженим доступом виключно у певних категорій органів та осіб. І тут ще важливо сказати, що якщо нам потрібно буде отримати доступ про підприємство, яке є в цьому переліку, у нас буде тільки два варіанти. Ну, принаймні, за ідеєю законопроектів, я тут не погоджуюсь, думаю, що їх насправді може бути більше, але за ідеєю є тільки два. Перше, нам надасть відомості Міністерство оборони України, друге, нам надасть відомості саме це підприємство, юридична особа. Думаю, що високий ризик, що ні одні, ні другі ніякі відомості про це підприємство не нададуть. Але це так, мої роздуми вголос. Третє, що очікує на підприємства, які попали в цей перелік підприємств оборонно-промислового комплексу, який затверджується Міністерством оборони? Дуже багато преференцій. Податкові пільги, наприклад, звільнення від податку на прибуток підприємств за умови реінвестування прибутку, звільнення від земельного податку, звільнення від податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, звільнення від екологічного податку, спрощення митних процедур, спрощення процедур отримання дозволу на експорт. Загалом досить багато преференцій. І є преференції, які стосуються кримінального процесу. Це більше моя сфера, тому зараз тут розкажу вам детальніше. Ми всі з вами знаємо, що з одного боку держава має мати право забезпечувати законність, у тому числі шляхом проведення досудових розслідувань відносно бізнесу, в тому числі, з одного боку. З другого боку, ми якось намагаємось обмежити ту кількість державних органів, аби вони не тиснули на бізнес, і бізнес міг нормально працювати в правовому полі. Якось треба знайти баланс між цим всім. І я думаю, що автори законопроекту звернули увагу на цю сферу і вирішили її врегулювати. Але я б сказала так, кардинально. За їх ідеєю, у період дії правового режиму воєнного стану на території України і протягом 3 років після його припинення або скасування, досудове розслідування стосовно тих підприємств, які будуть внесені до переліку цих оборонних підприємств Міністерством оборони, буде здійснюватися в особливому порядку. Порядок дійсно особливий. Перше.
Відомості, що можуть свідчити про певні кримінальні правопорушення службовими особами цих підприємств, можуть бути внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань виключно генеральним прокурором або його виконувачем обов'язків. Це означає, що фактично розпочати досудове розслідування зможе тільки генеральний прокурор, навіть його заступники не зможуть. Не знаю, як зважати на зайнятість генерального прокурора, міжнародні його відрядження і в цілому, але виключно генеральний прокурор. Більш того, всі органи досудового розслідування, прокурори, слідчі судді перед прийняттям рішень у справах мають перевіряти, чи підприємство не входить до переліку цих оборонних підприємств, які затверджуються Міністерством оборони. Хочу вам сказати, що на практиці це буде дуже і дуже важко, тому що це ж не електронний якийсь реєстр, це інформація з обмеженим доступом для службового користування, і якщо по кожній справі треба перевіряти цей перелік, який в якомусь вигляді буде надісланий в секретну частину, це буде повний хаос. Це трошечки паралізує роботу, щось мені так здається. Всі ключові дії під час досудового розслідування, клопотання про дозвіл на затримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту, відсторонення від посади, надання дозволу на тимчасовий доступ, арешт майна, проведення обшуку, порушення таємниці листування, телефонних розмов, а також негласні слідчі дії – все це має бути погоджено з генеральним прокурором. Фактично, все досудове розслідування закривається на одній людині, на генеральному прокурорі, ну або його ВО. Я вам вже про це казала. Що цікаво, що ті підприємства, які станом на зараз працюють в оборонній сфері, що ж цього переліку немає, і як тільки вони будуть внесені в цей перелік, мають право звернутися до генерального прокурора, аби він переглянув вже прийняті рішення в провадженнях. Тобто, якщо там є арешт майна або відсторонення від посади, він може переглянути це все скасувати, тому що тепер він буде відповідальний за те, як проводиться досудове розслідування в таких провадженнях. Ну, дуже цікаво. Думаю, для вас не дивно, що підозру тут теж має погодити генеральний прокурор. В цілому розслідує одна людина. Загальну ідею, я думаю, що ви зрозуміли. Але навіть якщо і розслідує та одна людина, навіть якщо генеральний прокурор все погодив і про підозру людині повідомили, за ідеєю авторів законопроекту не є кримінальним правопорушенням діяння, яке вчинене під час виконання державного контракту з оборонних закупівель службовими особами тих підприємств, які внесені до цього переліку. Якщо формально вони і містять ознаки кримінального правопорушення, проте діяння було спрямоване на належне виконання державного контракту з оборонних закупівель, було необхідним для досягнення значної суспільно корисної мети, пов'язаної з укріпленням обороноздатності держави та її потенціалу, і не створило загрозу для життя інших людей або загрозу екологічної катастрофи. Два винятка – життя людей, екологічна катастрофа. Все інше робіть, що хочете, головне задля забезпечення сфери оборони. Положення цієї частини цієї статті також поширюються на діяння, які можуть бути кваліфіковані як правопорушення проти власності, в сфері господарської діяльності, в сфері службової діяльності. Власне, все. І ухилення від сплати податків, і зловживання службовими повноваженнями, і заволодіння майном. Дуже багато всього, воно виводиться, і тепер це, ну, якщо в разі прийняття, не тепер, в разі прийняття, це не буде злочином. Чи бачу я в цьому ризики? Очевидно, бачу. Бо мені здається, що трошечки оці ваги, де треба трошечки зупинити правоохоронців і трошечки дати працювати бізнесу, і все-таки наглядати за законністю, якось вони в якусь одну сторону не туди повернулися. Крім того, за ідеями авторів законопроекту передбачається мораторій на застосування заходів кримінально-правового характеру щодо юридичних осіб, які включені до переліку цього підприємств. Головне, аби працювали. Я розумію, що це дуже сильно буде стимулювати, розвивати оборонно-промисловий комплекс, і що дуже багато підприємств будуть підтягуватися до тих вимог, які є для підприємств, щоб попасти в цей перелік Міністерства оборони України, і це буде певним чином золота жила. Але чи це дійсно направлено на розвиток підприємництва в Україні? Чому тільки одна сфера? Очевидно, що вона важлива під час війни, та й після війни на експорт дійсно, да, там про те, що зазначають автори законопроєктів. Але як же інші бізнеси? Що будемо робити в інших сферах? Як стимулювати працювати бізнес в українських умовах? В мене дуже багато запитань, при всьому тому, розуміючи важливість нормального, ефективного функціонування оборонно-промислового комплексу. Як вам ідея авторів законопроекту? Будь ласка, пишіть в своїх коментарях, давайте обговоримо.